Смотрите, у него давление. Достаточно. То сейчас мы делаем, наносим химию, какой будем ухим чистить, чтобы она чуть-чуть промочилась и духой. И если немае таких жестких пятен, чи что, то всего достаточно использовать. Если есть жесткие пятна, есть еще дополнительные средства, которые от органических пятен очень хорошо работают. Ну, так як у нас тут я не бачу ніяких органічних п'ятів, чисто так. От, от пиляка, от розвода води, похимчистить, цього буде достатньо. Так що, Отак нанесли. Хай воно трошки постоє, буквально трохи. І нам його тягнути і буде все окей. Так що, Пользуйтесь своїм. Ну, коротше, Навіть якщо не свої, ну реально класний пилісос. Ну, Лучше, ніж Керкер, я вам кажу. Реклама безплатна цьому цій фірмі Біоапельсини посилки профіля. З Іспанії апельсинчики.